Я хочу, щоб всі це розуміли. Визнання Росією цих псевдореферендумів як нібито нормальних, реалізація так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. Анексія – це такий крок, який ставить його одного проти усього людства. Саме такий чіткий сигнал зараз потрібен від кожної держави світу. Я вірю у вашу здатність діяти. Я дуже дякую французькому головуванню за можливість взяти участь в цьому засіданні. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Є в нас інформація від президента України, Офісу президента України та безпосередньо президента України Володимира Зеленського, який затвердив рішення ер ен бе о про неможливість проведення переговорів із Путіним. Ось це указ президента України номер шістсот сімдесят дев'ять від дві тисячі двадцять другого року. Як відомо, до цього записував звернення Володимир Зеленський як реакцію на анексію з боку, оголошення анексії з боку росіян, і сказав, що Перегово-, умови переговорів можливі, як самі переговори, але з іншим уже президентом Російської Федерації, не Владимиром Путіним.
Зеленський і Путін можуть зустрітися до кінця місяця, і про це повідомляють джерела видання Sky News. Кажуть, ведуться вже розмови про саме місце проведення. Тим часом Мінськ заявив про готовність провести на своїй території переговори Зеленського і Путіна. І про це повідомила речниця самопроголошеного президента Лукашенка. За її словами, Білорусь ніколи не напрошувалася на роль посередника, але готова організувати будь-яку зустріч, якщо це потрібно для миру в Україні.